Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вечір, сьогодні вже четверг. І зараз підемо в крольчатник, я вам покажу, що сьогодні приїхало до нас в господарство, яка нова птичка. Я думав, трішки буде гірше по поводу моєї дружини, що вона скаже знову якусь хрень. Але їй сподобалась вона, прикольна. Пішли, буду показувати. І сьогодні я таке отримав. Дивіться, яку гарну красоту я сьогодні зустрів. До нас приїхали куропатки. Ще їх називають кеклики. Бачите, які гарні. Зараз вони адаптуються, притираються, подивимося. Це молода пара. Хто із них хто, не знаю. Буду трішки пізніше виясняти. Подзвоню, спитаю. Оце сьогодні такий подарунок собі я зробив у наше господарство. Птичка гарна, невелика. Хочу розвести, спробувати, подивитися, як вона себе буде поводити. Так, посадив я їх поки що. Зараз я прикрию, щоб вона дика птиця. Посадив я поки що їх сюди до нас в крольчатник, бачите, з цієї сторони. Тому що думав посадити сюди ось, але побоявся. У мене, друзі, там, бачите, щоб вони не вилетіли. Не захотів ризикувати. У нас уже кури посідали, вони возмущаються. Оце таке. Так, бо я прийшов вправлятися. І от таку красу сьогодні до нас приїхала. Будемо наблюдати за нею, як вона поводиться. У мене фазани, павліни були, а от куропаток не було. Бачите, я тільки їх запустив ось, і вони щось дивляться вгору. Що вони там дивляться, голову попіднімали і дивляться.